Думайте про обслугу. Деталь на преміум машину стоїть преміум гроші. Притом, якщо трактор був зроблений 20 років назад, то краще вам задуматись про те, чи є на нього в даний момент деталі, скільки вони коштують. І ще про таке, наприклад, вам би радив задуматись. Продаю трактор, йому 40 років, грубо говоря, а у нього наработка там 8 тисяч мотогодин. Ви в це вірите? Ну, народ. Ну я взагалі, як діти маленькі. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, сьогодні з вами будемо говорити про такий тракторець NLX 1404. 140 коней, повний привід від китайського виробника ЮТО. Давайте зразу наперед. Хто собі шукає тракторець ЮТО від отакого маленького на 24 коника до просто отаких здоровелячих монстрів, пожалуйста. Прямий поставник з Китаю, компанія К24. Зараз знімаю на їх майданчику в місті Вінниця. Ще є два майданчика по Україні: в Черкаській області і в Київській області. Хто не має змоги відвідати майданчик собственнолічно, пожалуйста, є офіційний сайт, де максимально доступно і широко виложена вся інформація по кожній з моделей тракторів. Тому переходьте, заходьте, відвідуйте. Адреса і контакти майданчиків в описі під відео, посилання на офіційний сайт в описі під відео. Ну а ми з вами приступаємо до чого правильно, до огляду ЮТО 1404 NLX. Но в чому прикол? Це не буде такий огляд, як ви звикли від мене. Чому взагалі виникло це відео? Позвонив до мене некий Степан, скажімо так, і каже: Сеня, хочу собі трактор на 140 коней, що в тебе там є в Вінниці? Я кажу, ну у мене взагалі спеціалізація міні-тракторики, там пощупати, помацати, щось розказати, бо вже якби сам використовую, то щось дай знаю. Кажу, в такому великому сегменті я тільки ЮТО знаю, у мене є. В Вінниці там стоїть, продає. Тому що, дивіться, я йому ще кажу зразу, Якщо вам треба трактор на 140 коней, то зверніть увагу, наприклад, на ті ж самі МТЗ. Вони зараз, я так розумію, виходять з моди в Україні і їх продають по непоганих знижках. Непогана знижка – це десь 1,5 мільйона гривень, 100 на 140 коней трактор вам буде коштувати. Зараз ціну МТЗ і ціну цього все вам скажу і покажу. Він каже, ні, вибачай, але МТЗ я не хочу. Каже, у мене їх 3 штуки, я вже хочу 2 продати, трошки грошей доложити, і хай в мене останеться один МТЗ. І я хочу взяти щось з китайців. На щось інше, каже, навіть дивитись не хочу. Щось інше це типа щось нове, тому що, каже, воно коштує щось нове іменно не китайське, космічних грошей. Каже, я цього не хочу. Затронули з ним мову, а може щось візьмеш з беушного? Він каже, беушне я теж не хочу. Каже, ти беушне будеш продавати в нормальному стані? Ну я кажу, ну як, я не знаю, там, як я за ним слідкував. Він каже, в мене сусід он докупив. Да, півроку було все замечательно. А потім, каже, почалися халепи. І каже, щоб ти розумів, я б навіть міг свої МТЗ, всі 3 штуки, які я ремонтую зимою, осінню і літом, плюс, каже, в промежутку весною, міг би відремонтувати. А він тільки єле-єле того одного джондірчика свого до тями довів. Ну, це вам предісторія. Зараз починаємо розказувати і допоможемо людині в виборі. Чи треба йому це юто, чи краще взяти інший якийсь трактор, беушний, John Deere. До речі, ви всі думаєте, що воно дешево стоїть. Спеціально для вас вчора зайшов на Авторія, там є така ще тема, як Агрорія. Подивився на ціни, виписав. Перших 5 моделей, далі не дивився, тому що далі просто такий космос починається. Так що коментуйте, порівнюйте, підказуйте, щоб людина зробила свій вибір. Він каже, просто покажи мені, пощупай, помацай, щоб я побачив, що хоч там люди щось тобі в коментах напишуть, то я буду знати, на що мені звертати увагу, коли піду вже його дивитися вживу. Бо каже, теж не хочу тако прийти, щоб просто стати і стояти. Давайте коротеньке ТТХ. Нічого особливого з цієї книжечки, що в мене є. Значить, 140 коней, двигун об'ємом 7,7 літра, коробка передач з тими всіма діапазонами, повишеними, пониженими і тому подібним, 24 передачки вперед, 8 назад. Довжина 4770 мм, ширина 2330 мм і висота 2960 мм. Грубо говоря, 3 метра вам треба ангар мати, щоб його запхати.
Повна вага з противагами 6050 кг. Трактор вагою 6 тонн. Противаги зараз підійду, вам потім покажу. Вал відбору потужності на дві швидкості 540 і 1000. Зчеплення однодискове, тягове зусилля 32 кН, розмір передніх коліс 14,9 на 26, задніх коліс 18,4 на 38. Колію можете регулювати передні 1822 мм до 2153 мм, задні 1662 мм до 2262 мм. Вантажопідйомність задньої навіски 4 тонни 700 кг. Повітряний фільтр сухого типа. Противаги передні 10 по 50, задні 6 по 50. Кліренс 470 мм. Ємність паливного бака 230 літрів. Продуктивність гідронасоса 66 літрів в хвилину. Є кондиціонер, є печка. Продовжимо. Дивіться, зразу наперед про беушне, щоб потім вже просто мацати і щупати. Зайшов на цю Агроріа. Зараз вам буду показувати фотки. Так зроблю, щоб там не було авторських прав, щоб до мене ніхто не цеплявся, потім не дзвонив. Забив показник 140 коней, трактор потужністю і погнали. Тому що якщо дзвонити на такі майданчики, які торгують БУ технікою, то там треба реально дзвонити під кожну модель питати. Плюс ти дзвониш, тобі кажуть, а яка тобі треба комплектація і тому подібне. Тобто там трактор на 140 може коштувати таких космічних грошей, що мама дорогая. Ми ж порівнюємо всіх професіоналів, які кажуть, треба брати беушне. Но ніхто ж не розуміє, що беушне в нашому случаї це John Deere, Massey, Claas, дальше, що ще сюди можна взяти? New Holland. Це все преміум бренди. Народ, це преміум. Це те ж саме, що ви зараз можете взяти старий Lexus, самий здоровий флагман. За скільки? А за 8 тисяч баксів, легенько. Тільки ж його треба обслужити. І вам цього флагмана продають не супер-пупер новенького, що він був в хорошому стані, його, повірте, ніхто не продавав. А тут, як завжди, не битий, не фарбований, продаю, тому що от мені вже набридло в городі коперсатися, я щось собі буду друге брати. Думайте про обслугу. Деталь на преміум машину стоїть преміум гроші. Притом, якщо трактор був зроблений 20 років назад, то краще вам задуматись про те, чи є на нього в даний момент деталі, скільки вони коштують. І ще про таке, наприклад, вам би радив задуматись. Продаю трактор, йому 40 років, грубо говоря, а в нього наработка там 8 тисяч мотогодин.
Ви в це вірите? Ну, народ. Ну я взагалі, як діти маленькі. Коротше, починаємо з тракторів. Для прикладу, що можна взяти, якщо не брати цей YTO NLX? До речі, його ціна 43 900, а ціна МТЗ, якого я пропонував, 36 тисяч. Людина каже, я не хочу МТЗ. Ну, це вже самі зрозуміли. А, до речі, спілкувався був в Тіктокі з пацанами, то щоб ви розуміли, я так там розумію, мова йшла за обичну 80-ку. Дядько купив МТЗюка 80-ку, каже, все зашибісь, приїхав додому, поставив, каже, поїздив щось там місяць і понеслося. То щоб ви розуміли, він брав його за 9, вже з тими вкладеннями там за рік чи два, скільки в нього є, він вже вложив в нього 13. Ну, до 13 вже сума дійшла. І каже, це ще не кінець, я ще буду вкладуватись грошей. Для тих, хто хоче МТЗ беушного, порадив починати від 15 тисяч. Каже, менше навіть не дивіться, тому що ви згаєте час в його обслуговуванні. Вертаємося до картинок преміум класів і ті, хто кричить, давай купляй беушне, бо воно круте. До вашої уваги, John Deere 1985 року. 2060 мотогодин. Трактору, мать вашу, 40 років, яких 2060 мотогодин? Може 2 мільйона мотогодин, це я повірю, ну не 2060. Він за сезон стільки наїжджає, якщо не більше. Це ж трактори, які виїжджають в поле і працюють. Ну нічого, вам його людина продає в дуже файному стані, все чудово, пожалуйста. 23 косаря за техніку, якій 40 років. Де ти на нього деталі будеш брати? В кращому випадку ти для нього знайдеш деталь китайського трактора і втулиш. Це моя суб'єктивна думка. Ви ж коментуйте, щоб людина знала, на що йому дивитися. Другий екземпляр. МТЗ 2016 року, теж на 140 коней. Наработка за 9 років склала 4962 мотогодини і ціна 26 500. Тобто, як ми бачимо, вже МТЗ на 130 коней в ціну 9 тисяч, як ви любите казати, нема. Ма, все. Бабки, бабки, треба бабки платити. Третій варіант. John Deere 1996 року, 8 тисяч мотогодин, 29 років трактору і ціна 34 500. Єсть, єсть. New Holland 2006 року, 7314 мотогодин, 19 років трактору, 40 957 доларів. Маємо. І John Deere 2000 року, 10 тисяч мотогодин, 41 500, 25 років трактору.
Хлопці, люди, це вам для того, щоб ви понімали, скільки воно беушне стоїть. Ви бачили, які роки? Тобто, ну, ти ж понімаєш, що десь там якась втулочка, якась ця чортня, там є якась вироботочка, воно навернеться. Тобі його поміняють, запчастину знайдуть, ціна ремонту, ціна обслуговування. І саме головне, ще цей ти плюс-мінус є сервіс, є дядько Іван, який шарить, ти десь його там даже в себе, коли гарантія кончиться, зможеш залізти, подивитися. А о тих тракторах, ой, ти вже так не зробиш, тобі вже треба шукати реально сервіс чувака, який в цьому розбирається. Надіюсь, я вам доніс то, що хотів сказати. А тепер ви в коментарях або погодьтесь, або ні. Але дайте змістовну конкретну відповідь, щоб людина знала, на що йому звернути увагу. По даному ж трактору, що можу сказати, бляха-муха, да ви подивіться. Якщо воно, грубо говоря, 5 тонн піднімає, то тут, звісно, видно, що воно піднімає. У вас ці ресівери, трубки, шланги, железяки. Ну, потужно, потужно. Один дядько в одному відео під таким юто кричав, що краще б я купив Масей Фергюсона. Я тільки не поняв якого, бо в нього щось це юто був такий поламався. Тільки я не поняв якого Масей Фергюсона, чи нового, чи беушного. А потім листаю в Ютубі відоси, дивлюся, другий дядько каже, ні в коїм случаї не купляйте цього Масей Фергюсона, тому що така зараза поламалася, і треба квартиру віддати, щоб його відремонтувати. По двигуну, дивіться. Це Степан спеціально для вас. Говорив з цими чуваками, що на сервісі, то я не знаю, який там у вас на вашому тих МТЗ стоїть двигуни, але він мені сказав, що тут двигун буде, ну, надійніше, і плюс він сказав, він тут простіше в обслуговуванні. Це слова не мої, це слова сервіс-менеджера. І ще вияснив по сервісу, ТО, перше ТО трактора на 250 мотогодин вам обійдеться в, здається, 30 тисяч гривень. Якщо я трошки помилився в цифрі, то зараз вам правильна цифра висвітиться на екрані, але по пам'яті 30 тисяч гривень ТО на цей тракторець. Якщо на цей така ціна, то подумайте, яка буде ціна на наступний. Тепер то, що ви просили. Бо ви ж сказали, Сеня, я не хочу бути трактористом, я хочу бути оператором. В кабіні реально, да, класно. Дивіться, все обшито в пластику, форточка ліва відкривається, задня відкривається. Відкривається права форточка, дверку можете відкрити. Заслонка на сонечку вам є. Зверху дивіться, оце все воно похоже, грубо говоря, на як якийсь дермантин, щось таке, але там воно з поролончиком, тобто м'ягеньке. Є кондьор, є печка.
Ще щось можна доставити, тобто комплектація не повна. Обдуви, музичка, люк зверху, який без вікна, саме головне. Тобто нема скла, якщо що, навернеться той кондьор, то хоч зверху вас жарити не буде. Якщо дивились моє відео про Ловол, там де я матюкався, що я можу вбитися, коли заходжу, тут вам місце пройти, вийти з головою вистачає. Рычаги керування всі по боках. Що зліва, народ, їх тут так багато, що я просто не шарю, для чого воно треба. Що справа. Плюс, бачите, по кольору вам розподілено, що ви не перепутали підйом, опускання, чи що там далі з тою навіскою у вас робиться. Додатково ще збоку є датчики. По приборці. Що тут головне? Дивіться, я вам скажу тако. Якщо взяти цю приборку, бачите, вона аналогова. Ну, є ось до ще віконечко, яке виводиться під бортовий комп'ютер, я так розумію. В чому плюс такої приборки? Що в один прекрасний момент у вас не відригнуть всі датчики, які є основними. Тому що якщо взяти зараз багато тракторів заходять всі з планшетом всередині. Плюс навіть взяти, якщо наші міні-трактори, то зараз є одна популярна моделька, вона зайшла в Україну і дуже хорошо її розрекламували, а по факту на другий, третій день починають відригувати всі датчики. І це трошки якби і сумно, і бісить, і опасно, бо ти реально не знаєш, що в тебе робиться. Це плюс. Далі, ну, зварні шви вам показувати, не показувати, чорт його. Зварено та й зварено, добре, файно, як везде. Нічого тут критичного немає. Кабіна герметична, полік резиновий. Педальки, все є. Крісло м'ягеньке. Тобто, то, що ви хотіли побачити зсередини, я вам показую. Ще можна, кажу, доукомплектувати чимось. Чим, не знаю. Але, в принципі, якщо ви шукаєте іменно трактор під себе, то можна з поставщиком зв'язатися, і він вам закаже ту модельку, яка треба іменно для вас. Маю в виду комплектацію. А так, отакий трактор. Здоровелячий, потужний. Ну, кажу, напишіть людині в описі під відео, на що звернути увагу. Я знайшов один Юто 140-й. І він був в продажу. І його вже продали, беушний. Знайшов дядька, який його купив, дуже його фастався, що дуже потужний, а потім він його щось почав потроху кашляти. І там в коментарях люди розділилися на два табори. Одні кажуть, що це все-таки ще зависить від того, хто за кермом і як ти його обслуговуєш. А другі кажуть, що ні, це китайська техніка, краще брати китайське, не БУ за кордону. То просто файні трактори.
Але виставив він його на продаж, я спеціально дивився, і менше ніж за тиждень його продали. От і все. Так що я притримуюсь думки коментаторів, що все залежить від того, хто за кермом. А то таке. На даний момент отакий трактор. А, вантажі, пожалуйста. Бачите, то, що ви питали, теж, що важливо. В комплекті йдуть вантажі, вам їх докуповувати не потрібно. Три на ліве, три на праве. І от спереді теж. Бачите? 50 кіло, не знаю, чи вам видно, але вони є. Тобто з вантажами тут все є. Передній мост отакого макара. Все, народ. Коментуймо, допомагаємо людині з вибором. Як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.